Там, де ти кохала мовчки. Ліна була дизайнеркою, працювала в затишному коворкінг, готувала вдома спагетті й слухала музику. А потім з'явився він, Артем. Збирав її по краплі, кави на терасі, листівки з цитатами, пальто на плечі, коли холодно. В перші місяці вона ловила себе на думці: невже ось він, мій спокій? Він казав: ти моя, я тебе не відпущу. Це звучало красиво, поки не стало буквальним. Він не любив, коли вона фарбувалася, тобі ж і так добре. Не любив, коли йшла з подругами, нащо ті люди, я ж усе для тебе. Не схвалював її ідеї в дизайні, це занадто дивно, краще класично. А одного вечора сказав: тобі не варто працювати з тими клієнтами, вони тебе не цінують. Але це були її улюблені клієнти. Вона поступалася, спочатку трохи, потім щодня. Він міг вийти посеред сварки, не відповідати на повідомлення, казати: це ти доводиш до мене, це через тебе я злий, ти дратуєш. Вона перестала говорити «ні», змінила зачіску, змінила стиль, змінилася, але залишилася одна всередині. Її одного разу запросили на виставку до Варшави. Вона спитала Артема: «А ти навіщо поїдеш?» – відповів він. «У тебе ж усе нормально». Вона не поїхала і ще місяць відчувала провину, ніби сама зрадила себе. «Ти колись спитав мене, чи я щаслива?» – спитала одного ранку. Він стиснув плечима. «Може, ти занадто чутлива? Може, але я більше не твоя мовчазна версія. Що ти хочеш сказати?» Що я йду. Він сказав, що це емоція, що всі сваряться, але в її тиші вже не було місця для сумнівів. Через рік вона працювала у студії на узбережжі, робила дизайн обкладинок до книг, пила каву з ваніллю і щоп'ятницю ходила на гончарство. Вона все ще згадувала, але не з болем, а як хтось, хто вижив у темряві. Ти не втрачаєш себе раптово, це крок за кроком, і повертаєш себе так само крок за кроком, зі своїм «ні», зі своїм «хочу», зі своїм поглядом у дзеркало.